Покровський, Новопавлівський та Лиманський напрямки залишаються найбільш інтенсивними на фронті. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, росіяни розглядають ці літні наступи як свій шанс, проте їхня кількість втрат величезна.
Активно використовуються штурми малими піхотними групами та легка техніка. Ну і, звісно, Б П Л А в великій кількості. Менше використовується важка техніка, менше стала використовуватися артилерія, якщо порівнювати з попередніми періодами війни. Зараз це фактично знов-таки війна піхотів, дрони, дронів, а з російської сторони ще і кабів. Це все застосовується для активного тиску на українські позиції. Каби намагаються знищувати та, в принципі, розм'якшувати нашу лінію, і піхота намагається крізь неї прорватися як сама, так і з використанням легкої техніки.
До нашого ефіру долучається Гліб, позивний СІМБА, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». Гліб, Глеб, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Ви проводите збір, і я хотів би розпочати наше спілкування з прохання розповісти, на що саме збираєте кошти.
На дрони та комплектуючі, на дрони, на їх модернізацію для подальшого виконання наших завдань і збільшення нашої ефективності, вже ж.
Друзі, далеко не перший збір у нашому ефірі з такою метою, оскільки дрони, системи боротьби з дронами, комплектуючі для дронів є нагальною потребою, мені здається, на абсолютно усіх відтинках фронту, тому ваша допомога, як ви розумієте, теж нагальна. Я розумію, що пора пізня, можливо, вже плануєте лягати спати, і маю унікальну пропозицію зробити добру справу якраз перед сном і спокійно, з гарним настроєм, відчуваючи оцю причетність до великої справи, допомоги Збройним силам України, допомоги нашим бійцям відійти до сну. Зробіть це мірою тих можливостей, які у вас є. Дякую.
Глібе, про ситуацію на вашому відтинку фронту розпитаємо вас. Сіра зона саме на вашому відрізку. Яким чином вона змінилася протягом останнього часу? Як її намагаються пройти росіяни?
Ну, сіра зона, в принципі, змінилася дуже стрімко. Вона починалася від кількох десятків метрів, як максимальний кидок гранати. А тепер сіра зона – це вже кілька кілометрів, бо з технологічною війною, війною дронів все змінилося. І росіяни досі продовжують намагатися її пройти малими штурмовими групами, піхотними, використовуючи легку техніку. Ем, важкої техніки менше, бо для неї теж є свій дрон. На кожен танк знайдеться свій дрон, але в основному це малі мобільні групи, які намагаються дойти до нашої піхоти, але ми їх зупиняємо.
Не зупиняється наш збір, уже п'ять тисяч гривень в межах вашої однієї відповіді переказали вам наші глядачі, і ми дуже вдячні.
Дякую.
І, чесно кажучи, я неочікувано вражений такою активністю о такій пізній порі. Друзі, всі, хто долучається до наших зборів, не втомлююсь нагадувати, що ви найкращі. Глібе, я хотів би поцікавитись у вас про ноу-хау, насправді, яке росіяни не так давно почали використовувати на фронті. Це дрони з сонячними батареями. Я бачив відео, на якому зафільмовано, як один з таких дронів приземлений на водонапірну башню у напівактивному стані і, очевидно, в очікуванні якихось завдань, які мав виконувати за допомогою цього дрону оператор цього Б П Л А, але сидів він на цій башні без руху. Скажіть, будь ласка, чи фіксується у вас використання таких ноу-хау і які завдання потенційно можна виконувати, використовуючи такий тип озброєння – дрони з сонячними батареями?
Ви повинні розуміти, що сонячна батарея, вона не замінить батарею дрона. Це е, лише, щоб він в моменті, це дрони-диверсанти або дрони-ждуни. Е, це якраз дрони на оптоволокні, які сідають і чекають, щоб вразити, щоб намагатися вразити нашу логістику. І ця сонячна батарея допомагає їм сідати і чекати, і в якийсь час вони можуть зберігати заряд батареї, щоб потім нанести атаку.
Плюс
Ми ще з такими безпосередньо не стикалися, на щастя.
Плюс п'ятнадцять тисяч уже є на вашому рахунку за час нашого спілкування.
Це неймовірно.
п'ятнадцять тисяч гривень – це велика сума. Друзі, дякуємо за вашу активність о такій порі. п'ятнадцять тисяч. Будь ласка, не спиняйтеся, давайте максимально допоможемо закрити цей збір нашим захисникам. А, е, Глібе, якщо говорити вже не про дрони, а про реби, е, російські реби, е, наскільки щільно розмістили росіяни свої знаряддя по вашому відтинку фронту?
Ну, на деяких відтинках взагалі це штора, крізь яку не проходять Б П Л А, але ми завжди намагаємося, якщо вона така штора є, знайти потрібні частоти, щоб її обійти і вразити. Але, в принципі, розвиток ребів, як з російської, так і з нашої сторони, в принципі, народив оптоволокно, бо тепер це теж змінює трохи правила, а може і не трохи.
Щодо дронів на оптоволокні, скажіть, будь ласка, яке сьогодні співвідношення ось цих дронів з оптоволоконним каналом зв'язку з оператором у порівнянні з дронами класичними, скажімо так, з радіоканалом?
Дрони на оптоволокні, вони не йдуть на заміну звичайних класичних дронів. Для дронів на оптоволокні просто знаходяться окремі задачі. Тому вони використовують і ті дрони, а для е, знищення нашої логістики вони використовують якомога більше.
А про саму тактику застосування своїх дронів, яким чином росіяни змінюють цю тактику, чого вони вчаться у нас? Тому що, знаєте, спілкуємося в ефірах із військовими, і ті дуже часто говорять, що росіяни, як щойно з'являється якась новинка у нас, за кілька тижнів таке ж знаряддя з'являється і у росіян. Вони копіюють наші засоби ураження. А як щодо тактики?
Ну, тактика ураження логістики, мабуть, спочатку почалася у них, бо все-таки вони намагаються нас знищити, а також нашу логістику і в принципі. І в цілому це двостороннє відношення, бо дрони на оптоволокні, поставки були більше у них через Китай. Тому, опять же, це двостороннє відношення, і росіяни теж досить розумні, і вони вчаться, тому і нам треба не те, що не відставати, а треба бігти і вчитися ще активніше. Чим, в принципі, ми і займаємось.
Попри шалений розвиток дронових технологій для різних завдань, які виконують солдати на полі бою, найбільш масовим дроном зе ес у, наскільки нам відомо, на сьогодні залишається все одно той самий Мавік, який використовувався з перших днів повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, чому саме він займає таке чільне місце досі, враховуючи, що логічно було очікувати, що прогрес візьме своє і він буде замінений якоюсь альтернативою?
А от це якраз тому, що його почали використовувати з самого початку, бо його ціна і якість, їх співвідношення було найкращим. І після цього під нього вже з'явилось дуже багато засобів, ті ж самі батареї, пропелери, якісь е, допрацювання, щоб він працював краще. Це все за рахунок от останніх років е, дуже добре напрацьовано. І, опять же, ціна, якість, вона поки що одна з найкращих.
Плюс сорок п'ять тисяч вже є на вашому рахунку, сорок п'ять тисяч. Друзі, давайте, давайте активніше. Залишилося вже буквально хвилинка на спілкування.
Неймовірно. Дуже вам дякую.
Так, ми можемо зробити більше, я знаю, активність є, ми все можемо, все в наших руках. Тому, будь ласка, беріть до рук свої мобільні телефони, скануйте ку ар-код, номер карти, записуйте і донатьте, будь ласка, військовим. А, про активність ворожої авіації на вашому напрямку запитаю. Загалом активність кабів, куди ворог в першу чергу намагається поцілити?
Ворог намагається як знищувати і наші позиції, так само намагається знищувати і нашу логістику. Каби долітають так куди завгодно майже. В плані і в мирні міста теж. Там, де якраз і може проходити наша логістика.
І, на жаль, у цьому...
Постійні атаки.
Так, так, і, на жаль, у цьому нічого нового, оскільки росіяни досі використовують керовані авіаційні бомби як один з основних засобів ураження, який, на жаль, хоч і часто не точний, але все ж таки дуже руйнівний.
Саме так.
Дякуємо вам, друзі, дякуємо усім, хто долучився до збору в межах цього ефіру, який перевалив за помітку п'ятдесят тисяч гривень. І, чесно кажучи, я приємно вражений вашою активністю у такій пізній порі. І приємно бути приємно враженим у цей час. Всі, хто долучається до зборів, які ми проводимо в рамках національного телемарафону, ви найкраще, не зупиняйтеся, ще дуже і дуже багато потреб, в закритті яких наші бійці розраховують саме на вашу допомогу. І я дякую, що ви не залишаєтесь байдужими. З нами на зв'язку був Гліб, позивний СІМБА, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара».